Витісняють окупантів з Харківщини. Сили оборони у складі 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» та інших підрозділів проводять тривалу операцію зі звільнення лісу на північ від Липців. Вибивають ворога звідти вже вдруге після того, як у травні росіяни наступали на регіон. Допомогти нашим захисникам можете і ви за QR-кодом або за номером картки. Нацгвардійці збирають кошти на авто та дрони, і для них важлива кожна ваша гривня. Більше у матеріалі Катерини Кусмарової.
На позиції заїжджаємо разом з військовими вночі. Вдень російські FPV-дрони полюють за кожною автівкою. Водій вимикає фари, вдягає прилад нічного бачення. Тут несе варту 13-та бригада НГУ «Хартія». Поки є вільна хвилина, військові підігрівають чайник. Однак почаювати не встигають. Було помічено пересування ворога. По рації передають координати. Хлопці миттєво наводять міномет у суцільній темряві.
Віта, Віта, одна пішла.
Над головами окупантів спалахує ліхтар – освітлювальна міна. Її бійці використовують, аби аеророзвідка краще роздивилася ворожі позиції.
Зараз ми випускаємо пташку на розвідку. Я гадаю, що щось цікаве ми знайдемо. На нашому участку, який за нашою позицією закріплений, ми багато чого знайшли. І АГС, і міномети, вже уражені є.
Нещодавно бійцям «Хартії» вдалося просунутись перед Липцями. Лише протягом минулого тижня бійці разом з іншими підрозділами звільнили 400 гектарів лісового масиву.
Наша піхота щось планує кудись підходити, нам потрібно максимально точно і максимально швидко відпрацювати, щоб вони зробили там більший ривок.
На початку травня цього року росіяни вдруге почали наступ на Липецький напрямок. Тоді лише за одну добу «Хартію» перевели з Донеччини сюди. Бійці стримали наступ. Продовжують витісняти ворога і сьогодні.
Як тільки заїхали сюди, і ми там на других направленнях не відчували, там не було такого, там прям так багато кабів, як тут. Ну, якось знали, що це, як воно, а там прям так, щоб відчути на собі. І ми щось говорили, там сміялися, а що є, якщо він там впаде десь поряд, як воно. Да, і тільки ми про це поговорили, і поряд, дуже поряд, ну там, може, в 100 метрах, може, ну, я приблизно скажу, да, впали каби.
Окрім керованих авіабомб, сюди прилітає все – від скидів до касетних боєприпасів.
Якщо подивитися на карті, на Липецькому напрямку здебільшого відкрита місцевість, поля, між якими деінде можна побачити лісосмуги. Саме за них сьогодні ведуться основні бої, кожна сторона намагається просунутись, однак ініціатива на боці наших армійців. Якщо вночі працюють лише у крайніх випадках, то вдень міномет не встигає охолонути. Є нова ціль і нова бойова робота.
Сатурн, Сатурн, як приймаєш мою роботу?
Віто, приймаю твою роботу на п'ятірочку.
Выдвигайтесь.
До бою. Прийняв.
Військовослужбовці, не гаючи часу, біжать до міномета. Одні готують міномет до роботи, інші готують міни. Усе відбувається максимально швидко і злагоджено, адже кожна хвилина перебування просто неба – додаткові ризики.
По направленню можуть бути перешкоди. Треба дивитися, щоб там знати, там, так, к примеру, траєкторію, куди полетить снаряд.
Закидають міну калібром 120 мм. Аеророзвідники коригують, і туди летить ще кілька мін. Далі чекають наступної цілі. Роботу зупиняє противне гудіння ворожих дронів.
Не видно.
Відбій укриття.
Прийняв.
Швидко маскуючи міномет, армійці ховаються в бліндаж. На Липецькому напрямку над головами постійно чути дрони, кажуть військовослужбовці. Наводити міномет доводиться і під постійними вибухами. Однак сьогоднішньою роботою бійці задоволені.
Добре відпрацювали, все прям розрахували. Ми ж не так, що там нам є там поставлена задача така, ми все розрахували, там все як треба, і мишки в нас бігають. Наші, ми з ними подружилися.
Листя жовтіє й опадає. Для бійців викликом стає не тільки холод, а й складнощі маскування.
Погодні умови впливають дуже погано, бо листя осипалось, потрібно більш краще доглядати за кожним кутком свого накриття свого міномету, БК, кожен раз передивлятися.
Півтори місяці свої навички нацгвардійці вдосконалювали за кордоном з бійцями НАТО.
Ми працювали також, ну, звісно, з мінометниками. Було дуже цікаво, як працюють вони. Їм було дуже цікаво, як працюємо ми. Вони там нами так гордилися, ти що, вони там такі раді нам були, там, давайте, хлопці.
Теплий душ та ліжко без мишок для хлопців тут розкіш. Бійці тішаться, скоро останній день зміни і можна буде хоч ненадовго побачити рідних. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.